Всім доброго ранку і смачного сніданку. У нас кава з молоком, свіженький батон, масло, домашній сир і вишневий сироп. І що там у нас на дворі сьогодні?
Мжичка, чи як правильно сказати.
Мряка. Мряка, мжичка, мрячка, ну.
Ну, ріденький дощ йде.
Ну, правильно, добре.
То пускається, то перестає.
Кажу.
Я зразу вийшов так, а потім мусив піти знайти куртку, таку з плащовки, чи то, ну, або якийсь балон.
Буде наш город ще нас чекати пару, навіть не знаю, чи 4 дні, чи скільки, дивлюся прогноз. Кожен день, кожен день дощик, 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 і отаке во. І холодно знов.
<laughs> Якась депресія сьогодні.
Ну, бо депресія, бо воно так здається, бо...
Бо планував одне зробити, а воно не виходить.
Ну, а воно так і є, що ще погода псує настрій, бо дійсно маєш той один вихідний, щоб щось трошки зробити, підігнати, а тут навіть по подвір'ї не хочеться ходити, бо не знаю.
Та робити будемо щось, але на городі.
Ну, але на городі нічого не будеш робити.
Я вчора вечір був, як приїхав з роботи, пішов, подивився. Ну, та бур'яни ростуть. <laughs> Бур'яни ростуть.
Так, бур'яни ростуть. Бараболька рання, рядочок, видно. Квасолька чуть-чуть, бурячок. Моркву не знаю, як знайдемо.
Ну, та ще зійде, може.
Ну, петрушки не видно також, видиш, таке, ну, сидить, сидить все. Кабачки теж не знаю, чи сходять. Не видно кабачків.
Я вчора дивився, не видно.
Гарбузів, кабачків, кавунів під пляшками не видно.
Кукуруза
Ото що, ну-ну.
і та ще не зійшла.
Ото, що тих пару кавунів, що на підвіконні в горшечках, грію зараз, забрала з теплиці, грію тут.
Кукурузу я піду ямку розпорпаю, подивлюся, чи поперестилося зерно. О.
Та я думаю, що поперестилося, ну-ну.
Саме зерно, що чи воно. Та я не думаю, щоб кукуруза не зійшла, то вона по-любому зійде. Ще тепло пару днів буде і зійде. Гарбузи в ямці там по пару насінин кидали, то по-любому щось проросте.
Гарбузи, кабачки так само, так?
Але то, що туди, де гарбузи
Там змило трохи.
трохи змило, нанесло було, ну таке, вода йшла і на мули нанесло.
Ну.
Але то як рослини в горах ростуть, в камені проростають, то на мулі повинно прорости.
Ну, то проросте, просто ми вже настільки втішилися тими теплими днями, ті 2-3 дні, що було, вже ж знову ходила в халаті на короткій рукаві, і було добре, і було затишно і тепло. От, а то сьогодні, он, дивися, яка погода. Хоча прогноз показав, що буде похолодання знову, але так вже хочемо тепла, вже так віриться, що те тепло нарешті прийде. Он посиділи.
А сонце вжаре, то вже ховаєшся в тіньок.
Так. Так, але знаєш, зараз якби воно вжарило, ми би.
Тяжко людині догодити, то холодно, то зажарко.
Якщо би зараз вжарило, ми би навіть не нагнівалися, ми би вже втішилися. От зараз поснідали, як то кажуть, розімліли, розігрілися і все. І навіть і сидимо і думаємо, як з хати вибратися, як вийти з хати і щось робити. А робити треба, бо субота один день вихідний в чоловіка, і треба щось робити. Бо є така робота, що я сама не зроблю.
Розслабилися.
Як би я не хотіла, не все сама зроблю. Щось роблю сама, а таке треба щось робити і вдвох, що тут казати.
Розслабилися.
Розслабились, так. То що в нас нині?
От ми могло, як завтра неділя, хай би завтра йшов цілий, <laughs> хай падав цілий день.
Завтра дощ падав, так, ну, так. Ну, бачиш, якби то від нас залежало.
Він був би нам не мішав би віддихати.
Так, якби то від нас залежало.
Давай, певне, будемо заготівлею м'яса займатися.
Давай. Індиків, індика, індичку. Індика, індичку і може зо двох курей, бо тих брамів, тих важчих, як якісь трохи подивишся, яка з них така тлуста.
Ну і давай раніше індиків, а далі буде видно, бо ми плануємо, а
Індиків. Бо коло них багато ми роботи буде. Так. Так, а Бог керує, та й все. То так, певно, і зробимо. То нині індика, індичку. Зараз йдемо передивимося, де в нас там хто, що.
то певне індичку індика, а вже якщо а кури, то вже може з неділі
А там буде видно. Так. Я розумію, що хочу, бо я би тоді зразу філеті відділила, в них грудка велика. Я би відділила, взяла би в морозилку, а всі отакі кості, такі крила, кості, і, ну, то там, де такі супові набори, а ще в нас півні є заморожені, дві тушки, то цей, дві чи три? Ну, треба глянути.
два.
Два ми тоді на м'ясо взяли.
Два рубали.
То цей, то зварила би одну в холодець у банках. Було би саме добре, і воно би мені не займало в морозилці місця, в морозилці, і було би гарний запас консерви.
Ну, бо каркаси великі, вони в місті.
Так, каркаси великі, так як ти кажеш, ті кістки. Добре, до роботи. До роботи. Подивіться, як прокльовуються мої кавуни, ті, що я потикала 2 дні тому. Гляньте, оці кавуни були. Я показувала відео, окремо в мене було. От, про кавуни. Оці в мене гарно зійшли, а в отих горшечках кавуни не прокинулися. І я сюди 2 дні тому потикала насіння, яке проросло, пропарістилося в лоточкові на паперовому рушнику. Гляньте.
2 дні, от тепло, волога, і гляньте, як воно все гарно зразу відчуває і як гарно все відгукується. От, і тут так само. Трошки ніби перестав дощ, чи ні? Та де? Січе, січе. Ой, яке гарно краплинки видно на тому.
Ну, але ну, тут не то падала, то така типа мряка.
Подивіться, яка краса. Та, подивіться, яка краса. Гляньте. В кожному погодньому капризі є своя краса. Гляньте, як гарно. Як кришталики. Як кристалики. Курчат я вже 2 дні тому переселила в оцю велику клітку. На ніч накриваємо брезентом, щоб і вітер менше задував, і щоб їм там затишніше було. Ну, бігають всі активненькі, все добре. Все добре. Давай також, поки курей не випустили всю птицю, індика, індичку. О, а індичка ходить. А як так вийшло, що вона ходить?
Та я ж закривав, як темно було, вона десь не зайшла і сиділа під кліткою.
Вчора. А, о, і курка ще одна блудить. Не сховалася на ніч, он ходить. Ну, то таке. То дивися, то зараз спочатку індика, бо ти його потім. Ну, я не знаю, дивися сам, як буде краще. Просто розумієш, що я маю на увазі, щоб він не наївся, бо натовчає воло і потім мені буде важко вичиняти.
Що йде? А йому зараз ради дати.
Ну, то вже таке. Та й думаю, ти таке моцніший, як індик?
Ага, втримаєш.
Ага.
Хто робив ту справу, то знає, що втримати тяжко індика.
Так, зараз ми всі оці робочі моменти пропускаємо і вже як тушки будуть на столі, тоді далі покажемо результати. Як? Все добре, правда? Ой, які гарні. Зараз поважимо. Зараз поважимо. Так, і отут ще дві тушки кроликів.
Кролі молодіші, то самці. Мусиш кожного окремо тримати, а мені треба клітки звільняти. Так що
Ми їх вирішили на м'ясо.
вирішили звільнити місце під других, бо самці вже там вкупі є, вже починають гризтися.
Так, добре, ну от зараз давай індиків поважимо. Так.
9,
9 кілограм. Ну, ще буде мінус пару грам, ну, коли повичиняю, але вже потім другий раз не будемо переважувати, бо дощ цяпає, так, щоб не затримувати. Так, 9 кілограм у нас тушка індички. Давай індика. Так, і що у нас тут?
12, 3, ну 12 400.
Так, але кажу, то ще без вичинки. От, ну, ще відійде трошки. Бебехи, тельбухи відійде.
З пів кілограма.
Так, тельбухи ще відійдуть. Добре, добрий результат. Добрий результат, якщо врахувати, що ми їх тримали на комбікормі, це в нас бройлерні індики, що ми їх тримали на комбікормі, певно, навіть не повних 2 місяці, правда, Славік? Десь так.
Ну так, як маленькими, а вже потім
Так, і все. А потім ми вже їх перевели на звичайний корм, там, де в нас кури, вони їли все те саме. Якщо би таких індиків бройлерних, ну взагалі бройлерну птицю тримати на комбікормі весь період росту, то там була би і вага. Ще би плюс пару кілограм би було. А так, ну, я думаю, що у нас все добре, ми задоволені.
ми тих двох притримали довше. Індичка неслася. Індичка неслася, і ми збирали яйця, думали, вона сяде. Але вона, считати, березень, квітень, вже травень, і вона ще неслася. І ми не дочекалися, щоб вона сама сіла. Ми заложили в інкубатор. Але як то люди помилялися, що то є порода, то є бройлерний. І, по-моєму, з 16 яєць ми заложили, і всі були чисті. Так що то є бройлерна. То не так, бройлерні індики, то не є порода.
Індики, так.
Бо якби була порода, то по-любому були б яйця заляжені, ну і мали б свої, ну, запліднені, і мали б своїх індичат.
Запліднені.
А так, якщо надумаємо ще брати того літа, то прийдеться купляти.
Ми маємо на увазі те, що багато хто з глядачів нам писав, що обов'язково залишіть індичку, індика на розплід, тому що у вас гарні великі індики, будете мати своїх індичат. От, ну, це бройлерні індики. Самі вони не розводяться. Цим займаються на птахофабриках, розведенням такої птиці займаються на птахофабриках. От. Ну, як Славік сказав, що яйця заклали в інкубатор, ніякого толку з того не було. Але зато такий гарний вихід м'яса. І то є добре. Так, добре, знову дощ цяпає. Зараз йду в кухню, буду розділяти, вичиняти, вимочувати, мити. Сьогодні на дворі холодно, то обід у нас ситий. Так, тут юшка. Юшку ще вчора готувала, юшка дуже смачна. Рисова юшка готувала на тушонці. Юшка дуже смачна з зеленню. Якраз сьогодні вже доїмо її. От. Бараболька посмажена, салат свіженької капусти з редиски. Приправила лимонним соком і олійкою. Хлібчик смачненький, хлібчик свіженький і пампушки з часничком. Отак, поки трошечки дощ призупинився, хоча, напевно, то ненадовго. Покажу вам зразу, що в нас тут і як. Грядки вже оці перекопані, гірчиця вся вже пішла в землю. Полунички. Треба їх замульчувати, але ну, дощ не дає. Просто дощ не дає і все. Вчора, після вчора була гарна погода, то займалася розсадою, висаджувала розсаду. Бараболька наша, рання. Так. Оцю теплицю я висаджувала розсаду, зараз подивимося зразу, як тут і що. Ще навіть не позабирала звідси горшечків. Нічого, позбираю. Так, бачите, помідорки. Все добре, все як має бути. От, баклажанів ще тицнула сюди. Два. І тут огірочки. Так, і в другій теплиці вже починаємо перекопувати потрохи грядки. От. Оця грядка вже також готова до перекопування, тільки часу бракує. Ну і ще на столах є розсада. Це вже менші помідори. Оці, що я висадила в теплиці, це я висівала самими ранніми, самими першими. Тут ще перці, ще капусточка також дуже погано зійшла другий раз, другий посів, тому що якраз тоді було дуже холодно. Я її посіяла. Інакше, як воно росте на стелажі, в теплі, а зовсім по-інакшому от насіння розвивається, коли холодно. Навіть при тому, що волога, все, але було холодно. Так, і ось там ще помідорки. Баклажани, перці, помідорки. Ну, от як тільки поперекопуємо ці всі грядочки, тоді можна буде їх висаджувати.
Знаєте, шановні мої глядачі, не раз вже впіймала себе на думці, що ту роботу, яку я колись робила, як то кажуть, на раз, два, три, о, Славік щось там ремонтує з надвору, тарахкоче чимось. Ту роботу, яку я колись робила на раз, два, три, я зараз роблю набагато довше. Таке вік вже бере своє, я не знаю, і втомлююся набагато швидше. Хоча от вчора, після вчора була гарна погода, я цілий день. Це, напевно, що таке від погоди залежить. Напевно, що дуже багато залежить від погоди, бо таке, як гарно, от погодьтеся зі мною, як гарно, як сонячно, як нічого не допікає, як то кажуть, не заважає, то робота настільки легко робиться, і та втома навіть, яка є, вона все одно не така тягуча, якщо так можна сказати. А якщо ото така погода, як сьогодні, і погода гнітить, а ще одне, а ще друге, а ще третє, і тоді згадуєш про старість, і тоді якось і роботу ніби зробив, і щось, і роботу зробив, але щось і втомився швидше. Але то таке, але то таке. То все можна пережити, можна поправити. Шановні мої глядачі, я ще раз хочу щиро подякувати всім тим, хто пам'ятає про наших бійців, хто не втомлюється їм допомагати, хто донатить. Я всім хочу вам подякувати за ваші донати. От також я хочу вам подякувати за ті посилки і гостинці, які ви надсилаєте для наших героїв. Хай Бог укріпить вас у доброму здоров'ї. Допомагаймо нашим хлопчикам, тому що як би не було важко нам, їм в рази важче. І саме завдяки нашим хлопчикам, нашим соколикам, нашим захисникам, нашим героям ми з вами сьогодні прокинулися, працюємо, плануємо, вирощуємо і маємо надію на те, що все у нас з вами буде добре.